У церковці фіраночки будуть файні пеленочки Божого Сина. У церковці фіраночки будуть файні пеленочки Божого Сина. Ой, Лелія, Лелія, та й не мала колисочки Діва Марія, та й не мала колисочки Діва Марія. Ой, Лелія, Лелія, межи двома вівтарями там колиска скута сам Божого Сина. Межи двома вівтарями там колиска скута сам Божого Сина. Ой, Лелія, Лелія, та й не мала де скупати Діва Марія, та й не мала де скупати Діва Марія. Ой, Лелія, Лелія, у Йордані вода зимна, там скупала Діва сина, Божого Сина. У Йордані вода зимна, там скупала Діва сина, Божого Сина. Ой, Лелія, Лелія, темним лісом утікала Діва Марія, темним лісом утікала Діва Марія. Ой, Лелія, Лелія, темним лісом утікала, снігу свічку усукала Діва Марія. Темним лісом утікала, снігу свічку усукала Діва Марія. Ой, Лелія, Лелія, снігу свічку усукала, з льоду вогню укресала Діва Марія. Снігу свічку усукала, з льоду вогню укресала Діва Марія. Ой, Лелія, Лелія, як ту свічку засвітила, вся земля ся звеселила Божого Сина. Як ту свічку засвітила, Вся земля ся звеселив Божого Сина.
Віншую вас нині, добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде, нехай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, біда не загине. Будьте здорові разом з діточками, хай смутку і горя не буде між вами. Гадівка і пчілка хай ся ховає, вогонь, град і тучі хай вас минають, хай ся зароди жито пшениця, усяке збіжжя, усяка пашниця. Христос ся рождає.
Я вінчую, яко жид, хай вам курочка дрижить, аби сте мали молока від корови, від бика, аби когут вам яйця ніс, аби сте мали у хутині по одній дитині, а четверо посередині.
Я маленький хлопчик, виліз на стовпчик, отут падло став, а вам коник лад у світі паса. Христос рождає. Всі голодик на вікон, весело, ай, а ви люди веселіться, Христос рождає.
Я маленький пастушок, по колінця кожушок, а ви, люди, чуйте, коляду ріхтуйте, яблучка горішки для нашої потішки.
В різдвяні свята, в добрий час, щирий привіт ми шлем до вас, здоров'я, щастя зичим вам, родині вашій, діточкам, усі радіймо в цю хвилину, бо ясна зірка на Вкраїну принесла звістку про дитя і про щасливе майбуття. Усі радіймо тим, що народився Божий син, бо може у тяжку годину він зглянеться на Україну. Пречиста Діва Божа Мати подасть вам ласку благодать, прожити відтепер за рік, зустрічати в щасті новий рік і жити много, много літ.
Вінчую вас, пане господарі, що Христос родився, що наш нарід український від ярма звільнився. Не всі Христа вірили, не всі Христа знали, не всі наші українці Рождества діждали. Ті, що в полі, і в неволі, і в далекім Сибіру, ті, що голови поклали за Христову віру. А ми щасливі, що цього дня діждались, за них Бога просим, нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай носить і голосить по цілому світі, нехай славлять Україну на многії літа.
Христос ся рождає! На цьому слові бувайте здорові! Ми йдемо колядувати до іншої хати.
І ось настала чудова днина, Ісус народився, маленька дитина, все людство у світі радіє, славу тобі воссилає, Месіє.
Хай в день святого Різдва дзвенить усюди коляда, щастя велике вам звіщає. Радійте, святкуйте!
Христос ся рождає!
А до нас в гості завітав родинний колектив Мізераків та Рудницьких із колядою «Що за предиво?».
Мир тобі, українська хатино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята.
Хай думки і серця вам єднає вся блага християнська любов, годі смутку вам радість звіщає, що Месія на землю прийшов, що у вертепі у яслах на сіні народилося нині дитя. Веселися, народи України, привітайте малятко Христа.
Дай вам, Боже, здоров'я й добра, тепла в сім'ї і затишку в оселі, щоб щастя світла музика текла, в різдвяні свята, добрі і веселі.
Хай здійснює бажання рік новий, і вся родина ваша процвітає з чудовим святом, радості і мрій. Ми щиро і сердечно вас вітаємо.
Хай різдвяна добра казка подарує тепло й ласку, хай різдвяні світлі зорі знищать смуток ваш і горе.
Щастя, радість і добро хай несе до вас Різдво. З Новим роком, з Різдвом Христовим!
Під ногами сніг липучий, вітер стріхи обміта. Нині день ясний, блискучий, день народження Христа.
Я матусі донечка, мов краплинка сонечка, щиро колядую, новину віщую, ви радійте новині, а гостиночки мені. Коляд, коляд, коляда, дайте дядьку баксів два, можна євро новенькі або гривні золотенькі. Дайте швидше, не скупіться, з нами щедро поділіться. На цьому кінчаємо, з Різдвом Христовим вітаємо! Христос се рождає!
У різдвяну ніч на святій вечері усі, хто вечеряв, стає родиною. Нехай і в Донецьку, і в Києві, і у Хмельницьку, і у Львові розкажуть, як колядують в Обертині. А я хочу сказати всім молодим сім'ям: народжуйте дітей, продовжуйте рід український і вірте, у кожного знайдеться місце для кожного під сонцем. Христос се рождає!
Завітав Любомир Семчук із своїм синочком Ромчиком.
У полі, у полі стоїть там стаєнка, там Ісусик народився, Божая дитинка. Там Ісусик народився, Божая дитинка. Пастушки у полі стерегли овечок, про Ісуса як почули, скоренько прибули. Про Ісуса як почули, скоренько прибули. Прибігли, прибігли, та й стали питати, чи позволить Божа мати Ісуса витати, чи позволить Божа мати Ісуса витати. Ісусе, Ісусе, рожевий квіточку, даруй щастя, даруй волю оцю хатиночку. Даруй щастя, даруй волю оцю хатиночку. Христос народився.
Над вертепом звізда ясна.
Солома колюча, щоб не гризла та солома колюча. Над вертепом звізда ясна сіяє, Матір Божа над дитятком співає, Матір Божа над дитятком співає, а пташата разом з нею до хору, Спаса світу вихваляють на гору, Спаса світу вихваляють на гору.
Віншую вас з цими святами, з Новим роком та Різдвом Христовим, щоб велося у господі, у садочку, на городі, щоб не було суховіїв, щоби вітер тепло віяв, щоб родили груші, вишні, щоби дочки заміж вийшли, щоби хлопці поженились і у хаті помістились, і були як маків цвіт, і радів вам білий світ. Христос ся рождає!
До нас завітала жителька селища Анна Томаль.
Новая радість світу ся з'явила, Діва Марія по світу.